Так, друзі, всім привіт! Залетіли в таку безмузичну гру Lucky Bells. Коротше, я вже вспів перевірити, щоб не перед вами позоритись. Так, а ну чекайте, соточка, це у нас червонець, от ніби в цій грі, ну зараз перевірю. Так, 90, 17 190, ну 180, так, порядок. Коротше, покрутимо цей слот. Такий, ну, бачите, виглядає такий старовато, тако, тут є гарніші слоти. Скільки це у нас? Виграш 150. Я ж не впевнений. Пахне загальний виграш, так, 3 сотні. Це у нас скільки? 30 гривень, да? Якщо я не дурак. А ну, ага, назад вернуло до цього. Хорошо. А ну, зараз скільки піде? А ну, зараз перевіримо. Так, 17 190. Зняло двадцяточку. Все вірно. А, тут ще є гра на ризик. Ну, так, поки ми сильно не стартанули ні звідки. Ну, коротше, покрутим, подивимося. Так. <clears throat> Цікаво, які тут бонуски на цій такій стародавній грі. А ну, гра на ризик. А, нам тут або black, або red. Гра на ризик, червоне-чорне. І я не вгадав, походу красна. <laughs> Шляпа якась нафіг. А ну ще раз покрутим, подивився. Я не знаю, комусь таке подобається. Я люблю, коли воно рандомно саме випадає. Ні-ні-ні, це не наш формат, дружбани. Ми таке не граємо. Нафіг. Так, що в нас тут є? Ану, Big Bass. Зараз залетимо, подивимося. Коротше, бачите, я теж до такого, як буває, ну блін, не зайшла. Коротше, беру, заходжу в нову гру і наново приходиться розповідати. Коротше, дивимося, що в нас тут ставка дофіга. Стартуємо, нехай. Що у нас? От шістерочки у нас 16 990. Покрутим, подивимося. Чи щось дасть зимня бонанза. Давай швидке, согласні. Хоча напишіть в коменти, як працюють оці швидкі обертання. Як ви думаєте, щось воно працює чи ні? Хорошо. Так, а може це знак, що ми в неї прийшли? Так, ладно. Тут не жалко 9,60 на цю хоч нормальну гру. Так, дивимося. Пройде вона сьогодні наша. А фіг з ним, купляємо бонуску. Подивимося. Щось зіграє бонанза чи ні? Ой, бігер, бас, візер. Так, хорошо, давай, поїхали.
Так, ну так як і всіх, у них тут. <coughs> Ой. Такі звичайні правила. Так, нічого не зіграло, а тут було би хорошо, ну. Коротше, що, голяк буде? Коротше, і бонуска за косарь. Конечно. Він вважає, що це капець як. Так, є другий дідо. Хорошо. Що це дало? Що це? Ой, хорошо, 772. А може я на неї зря нагнав? Ні, не зря я нагнав. А ні, щось ще. А ну це він. Це... Але ж нам треба четвертого діда. Так. Ну, в мінус ми не зайшли, по-моєму. А, <laughs> да, мінус ми не зайшли, ну, коротше, спробували. Ось, коротше, якось так. Отак я тестю, друзі. Але що я можу розказати? Бонуси можна забрати і спробувати виграти на бонусах. На бонусах дуже часто виходить. Бонуси зараз у нас до 100 тисяч гривень, плюс 300 фріспінів. Тому, друзі, залишаємо коменти, яку гру наступну протестити. Ну, сьогодні побачили, да, трішечки не пішло як по плану, але і в мінус нас не загнало. Тому ось якось так. Тому, друзі, всім бажаю гарного вечора, чи гарного дня, чи смачного. Всіх цілую.